Всім привіт, друзі, це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте підведемо підсумки стосовно руйнації антикорупційної інфраструктури в Україні, а потім як зелені і не тільки депутати намагалися бути з народом і проголосували за повернення повноважень НАБУ і САП конституційною більшістю, але не все так однозначно. І от можна розкласти тепер кілька дуже важливих тенденцій. Тенденція 1. Дуже важливо, щоб наші засідання Верховної Ради відбувалися за присутності української преси. І щоб це була трансляція наживо. Тому що ми вже перестали відчувати, що таке трансляція із Верховної Ради. І коли українці якраз таки дивилися за цими голосуваннями у сесійній залі, то можна було побачити дур кожного. І як ці зашкварені народні депутати, які близько тижня тому руйнували нашу потенційну євроінтеграцію, намагалися перевзутися у повітрі. Чого тільки вартий полум'яний спіч Юлії Володимирівни, яка там клялася, божилася, що вона буде з українським народом і хоч хтось має взяти відповідальність. Або із того, що мені сподобалося, як Давид Арахамія і його колега Олександр Маріковський малювали картонки і писали на тих картонках, що вони разом з українським народом, хоча, дивіться, всі зусилля Крякрів Банкової, їхніх політтехнологів були спрямовані на те, щоб очорнити ті самі картонні мітинги, і там застосовувалися тези абсолютно інші. Від того, що українську молодь буцімто купили проросійські сили і тому не бомбардують оці зібрання високоточними ракетами, до банального «ой, у нас втрачена українська молодь, тому що вона матюкається, вона пише матюки на цих плакатах». Але можу сказати, що коли на плакатах ти пишеш цитату, яка звучить так: «Досить передавати уйню у спадок», воно працює, тому що із Давидом Арахамією, Юлією Тимошенко та іншими небожителями працюють виключно такі аргументи. Тому матюки працюють. І те, що Верховна Рада таки вирішила хутко повернутися з цих своїх канікул і щось там проголосувати, підтримати президентський законопроект, це вкотре нагадує про те, що нам дуже потрібно, щоб ці засідання цієї зашквареної і морально застарілої ради відбувалися хоча б в YouTube-трансляції, щоб українські громадяни могли побачити, що там відбувається. Ну і, безумовно, там була моя улюблена рубрика про те, як я мав право на помилку, але я тепер рішуче виходжу із фракції «Слуга народу». От був там такий депутат Дмитро Костюк, він вивалив полум'яний спіч, де прямо звинуватив Макса Бужанського як людину, яка вносила всі ці правки. Тобто цікавий такий звіринець, добре було поспостерігати, як депутати струшують із себе гріхи євроінтеграції. Ну і ще можу відмітити таку пані, як Тамілу Ташеву, Коли вперше голосували законопроект цей скандальний про руйнацію антикорупційної інфраструктури, то вона 3 дні тримала мовчання, потім намагалася якось пройти між крапельок, отримала там гумовими виробами, а тепер просто змінила аватарочку і сказала, ну, щоб не плакати, я сміюся. А так перезуваються у повітрі теж депутати, які ліпили себе, що вони не такі, і це нові обличчя українського парламентаризму. Ну і найголовніше, дивіться, є такий дуже важливий момент. Нинішня влада дуже боїться розголосу і дуже боїться того, що про неї подумають низи. Тривалий час вони сиділи в такій тепличці, яку їм створював оцей військовий час, коли у нас була військова цензура. Вони оточили себе телеграм-каналами. Дуже часто ті люди, які займаються комунікаціями і політтехнологіями на Банковій, це абсолютно відірвані люди, які навряд чи знають, скільки коштує десяток яєць у ближньому АТБ. І відповідно, якщо ти не спілкуєшся зі своїм народом, якщо ти не відчуваєш, чим він живе, які проблеми його турбують, то ти втрачаєш розуміння, як з ним працювати. Тому і була спроба втюхати українському суспільству оцей сурогат під омофором, що ми тут покращуємо наші антикорупційні органи і просто звільняємо їх від проросійських агентів, які можуть там працювати. Ну і паралельно газлайтили кожного журналіста, який займається антикорупційними темами, намагалися притягнути до суду і залякати там Шабуніна, щоб у нас антикорупційні активісти мовчали і боялися, що до них теж прийде ДБР без обшуку, скоріше з обшуком, без ухвали суду. Ну і дивіться, є ще такий момент, що таке швидке голосування за відновлення цієї інфраструктури, правда, воно не в повному обсязі, тому що там деякі моменти не враховані, і не треба собі думати, що президент все повернув і все буде як раніше працювати, він все одно буде захищати своїх кумів, друзів, яким готували підозри НАБУ і САП. Так от, це була така спроба від президента, коли це проголосували, і він хутко це знову підписав, така швидкість просто вражаюча, дещо заспокоїти розбурхане українське суспільство, тому що це суспільство буквально на цьому тижні побачило кілька таких речей, яких би воно не мало бачити. Наприклад, фотографію славнозвісного унітазу у квартирі Тимура Міндіча, головного зе-гаманця, та історію про те, як президентський кум, дружок і учасник різноманітних вечірок Олексій Чернишов працевлаштовував свій домашній стаф на дуже жирні посади в НАК «Нафтогаз» і ще й давав їм зарплатню рівня топ-менеджера – 300 тисяч гривень. Більше того, Цих товаришів домашню обслугу влаштовували у державне підприємство і організовували їм же ж тут дуже швидко бронь від мобілізації. Тому, знаєте, коли якийсь там умовний Іванов Петров, Ісландія, джокери, хуйокери розповідають про якихось там ухилянців, особливо журналістів, які десь там мають бронь, ви подивіться на себе. Журналісти хоча б роботу якусь роблять, да? Особливо, якщо це журналісти там каналів, які в комунальній там чи державній власності. А коли мова йде про домашню обслугу, то це, мабуть, проблема Чернишова, що він і його дружина не вміють замітати в хаті, не можуть людям заплатити ринкову зарплатню, і тому обов'язково треба працевлаштовувати їх в НАК «Нафтогаз», щоб ці особи ще і жили за рахунок, перше, наших податків, друге, за рахунок тієї західної допомоги, яку нам надають якраз таки на потреби нафтогазової галузі нашої наші західні союзники. Тут можу відмітити таких союзників, як Норвегію і Японію. От знаєте, це країни, де є нетерпимість до корупції. Я пам'ятаю, минулого року в Японії трапився страшний корупційний скандал, де, значить, на зібранні правлячої партії квиточки продавали по $200, а вони насправді мали бути дешевші. І це, уявіть, у них був корупційний скандал. А тут ти влаштовуєш хатніх робітників і охорону у «Нафтогаз», і це у тебе не корупція, це ти просто дбаєш про комфорт і затишок свого кума. Ну і дивіться, є ще один такий момент. Це то повернули питання, але все одно влада намагається не дати повноцінно працювати нашій антикорупційній інфраструктурі. І тут можу нагадати кейс досі непризначеного фіналіста, переможця конкурсу на посаду голови БЕБ, пана Олександра Цивінського. Більше того, пан Цивінський молодець вийшов у публічний простір, почав розповідати про те, що там трапилося. Але, дивіться, на арену вийшла Юлія Свириденко, ця маріонеткова прем'єр-міністерка і подружка, до речі, Андрія Єрмака, сказала, ну ми готові там розглянути цього Цивінського, але він має пройти поліграф. Тобто вони, я маю на увазі Забанкова, придумали зараз нову відмазку, як можна збивати тих людей, які їм не подобаються. Завжди можна сказати, ти поліграф пройди, а потім будемо говорити з тобою, призначати тебе на ту посаду чи ні. Тому, дивіться, висновки такі. Цю владу треба контролювати. Той кредит довіри, який вона отримала з початком повномасштабної війни, він, безумовно, закінчився. І тут влада припустилася сама великої помилки, тому що вона порушила негласний договір з українським суспільством на відсутність критики на той момент.
коли у нас ідуть активні бойові дії. А Зе-влада вирішила рятувати своїх людей, своїх друзів і кумів, причому, що ці куми дуже часто знаходяться вже давно на Заході, сім'ї у них живуть на Заході, нерухомість у них на Заході, навіть якщо так подивитися, які імена своїм дітям вони надавали, ну той же Тимур Міндіч, а назвав своїх дітей Мішель, Елізабет, Майкл, ну тобто це діти, які точно не будуть жити в Україні. І Зеленський настільки хоче порятувати своїх дружків, що готовий для майже 40 мільйонів інших громадян хакнути євроінтеграцію, щоб у них забрали безвіз, ну, тобто, щоб ми були знову такі безправні, як раніше, пам'ятаєте, там збирали гори документів, щоб отримати якусь там візу в Польщі. Тому, що хочу сказати, безумовно, гнати оцю зе-владу під час активних бойових дій і воєнного стану ми не можемо, тому що це допомагати на користь ворогу, але наше право шмагати кожного, хто погіршує умови нашого виграшу нинішньої фази російсько-української війни. Ну і ви пам'ятаєте, як заходили ці зелені депутати. Отом був такий епізод, коли депутатеси новоспечені понадягали білі футболочки з надписами «Маю право на помилку» на свої там груді п'ятого розміра і намагалися цим насяти суспільство в очі, що депутат може бути некваліфікований і чудити абсолютну діч. Так от, як виявилося, країні дуже дорого обходяться ці краш-тестування оцих помилок людей, які взагалі навіть не цікавилися політичними новинами, я вже не кажу там в політиці десь попрацювати. Тому ми маємо пам'ятати, що право на помилку – це автоматично зараз те, що у нас майже 20% окуповано Російською Федерацією, що у нас мільйони українських громадян є біженцями, і частина з них вже ніколи не повернеться додому в Україну. Ну і не забуваємо про майже мільйон українських громадян, які, значить, не бачили себе раніше героями війни, але зараз змушені вигрібати всю цю фігню і за себе, і за того парня, який не читав законопроект, але чомусь проголосував і хакнув антикорупційну інфраструктуру. Тому висновки такі. Щира подяка всім учасникам картонових цих наших картонових проєктів, хотіла сказати, картонових мітингів. І домагаємося того, щоб Юлія Свириденко не розказувала, як там Цивінський має поліграф пройти, а призначила нарешті фіналіста цього конкурсу. Тому що від цього залежить, чи Європа нам буде допомагати і чи не заберуть у нас євроінтеграцію уже завтра. Всім дякую за увагу.